Середина весни на Україну насуваються заморозки. На нас іде циклон зі Скандинавії. Погода буде більш нестійкою і вологою порівняно з першою половиною квітня. Яких витребеньок природи варто чекати, про це і поговоримо впродовж наступних кількох хвилин. Я вас вітаю на каналі Сейчас, підпишіться і одразу до справи. Фахівці радять приготуватися, адже цього тижня погода в Україні буде мінливою. Очікується нестійка метеорологічна ситуація з коливаннями температури, атмосферного тиску, а також дощами у супроводі гроз та поривчастим вітром. У частині областей навіть можуть вдарити заморозки. Про це розповів синоптик Ігор Кібальчич. Температура по карті розподілиться вкрай нерівномірно. На тлі зниженого тиску циклонічна діяльність та активізація атмосферних фронтів призведе до випадання дощів, особливо у західних та північних областях. У той час, як південно-східні регіони продовжать перебувати в аномально теплій повітряній масі. На західні та північно-західні області пошириться досить холодне повітря з боку Балтійського моря та Скандинавського півострова. Погіршення погодних умов прогнозують у Закарпатській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях. Подекуди температура сягатиме мінусу. Так, у цю п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, прогнозується зниження стовпчика термометра у західних регіонах плюс один, плюс шість градусів. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки сягнуть нуля або ж навіть мінус чотирьох градусів. Очікується похолодання і на суботу. До речі, у Карпатах також можливий мокрий сніг. У столиці вже погіршилася погода, дощ і вітер розбушувалися з вечора неділі. І певний час опадами заливало місто вже у понеділок. Додав клопоту Києву і сильний вітер. У ботанічному саду імені Фоміна навіть повалило дерева. Рекомендується утримуватися подалі від рекламних білбордів, оскільки сильний вітер може зробити їх небезпечними. Також слід уважно обирати місця для паркування вашого автотранспорту, аби уникнути можливих ушкоджень. Але в цілому українці вже звикли до погодних аномалій. За цей місяць ми бачили рекорди по теплу, піщану бурю із Сахари, яка вирувала на Київщині, на Вінниччині і навіть на заході країни.
І Вінниця, і пустеля Сахара. Але добре, що є АРКР. Все почистить в салоні. Так що один раз в житті знадобилась функція чистки в салоні від пилу.
Може, не один, не зарікайся.
А може й не один, кажуть.
Бачили ми неймовірно інтенсивний град, а це доволі рідкісне явище.
За попередніми прогнозами синоптиків, хоча б травень може потішити українців стабільними денними двадцять плюс градусами. На цьому я вам дякую за перегляд. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви зміни природи на собі, можливо, впливають вони на ваш стан здоров'я, або ж навіть настрій, або якимось іншим чином змінюють ваше життя. Будь ласка, спускайтеся під цим відео, а також залишайте свою вподобайку, підпишіться на канал Сейчас і не забувайте про функцію дзвіночка. Далі запрошую дивитися дайджест головних новин цього понеділка. Вашій увазі він вже за мить. Дякую, що ви з нами, і неймовірна подяка за довіру. Росія продовжує атакувати українські міста. Під прицілом окупантів опинилися Запорізька, Дніпропетровська та Донецька області. На жаль, є загиблі та постраждалі серед цивільних. Тим часом в Ер Еф продовжується сезон бавовни, а природа мститься за Україну паводками. Ще одне російське місто йде під воду. Крім того, Ізраїль вже сьогодні збирається визначитися з відповіддю Ірану. Про це, а також про вибухи в Криму та обстановку на фронті далі у свіжому дайджесті новин за п'ятнадцяте квітня. Ви на каналі Сейчас. У студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. В Україні на фронті впродовж доби відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Ворог найбільше атакував на Бахмутському і Новопавлівському напрямках. Про це повідомив Генштаб Зе Ес У. Загалом ворог завдав вісім ракетних та вісімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив дев'яносто вісім обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільних. Також руйнувань і пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Так, російські окупанти ввечері чотирнадцятого квітня та вночі п'ятнадцятого атакували Нікопольщину. Як розповів голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, по райцентру та Червоногригорівській громаді ворог завдав ударів дронами, а по Мирівській гатив із важкої артилерії. Внаслідок атаки був понівечений приватний будинок, люди, на щастя, не постраждали. Крім того, вибух пролунав у Дніпровському районі. Там противник гатив по інфраструктурному об'єкту. Наразі наслідки ворожої атаки уточнюються. Голова О В А Лисак додав, що у Дніпрі до лікарів звернулася ще одна жінка, поранена через падіння уламків ракети напередодні. Таким чином, кількість постраждалих в області за добу склала тринадцять людей. Серед них одна дитина. У Василівському районі Запорізької області внаслідок ворожих обстрілів загинула жінка. Ще одну людину поранено. Про це повідомив голова О В А Іван Федоров. Загалом же протягом доби атакували окупанти чотири сотні разів. Все це лише по Запорізькому регіону.
Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів. Також Р Ф обстріляла вісім населених пунктів на Донеччині. У поліції розповіли, що внаслідок авіаудару по Очеретиному померла жінка, ще двоє цивільних травмовані. Пошкоджені три багатоповерхівки. Також окупанти вдарили гібридною бомбою «Гром Е один» по Котлиному, пошкодивши п'ятнадцять приватних осель. Крім того, стало відомо, що ввечері чотирнадцятого квітня внаслідок артобстрілу росіян у Сіверську загинуло четверо чоловіків від тридцяти шести до вісімдесяти шести років. Про це повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Також п'ятнадцятого квітня Д Р Г окупантів намагалися зайти в Сумську область із ворожої території. Прикордонники відбили напад окупантів, про це повідомили в прес-службі відомства. Диверсантів викрили охоронці кордону і відкрили вогонь на ураження. Ворог ще намагався вести стрілецький бій та, зрештою, відступив. Сили оборони Півдня показали, який зараз вигляд має село Роботине в Запорізькій області, яке повністю зруйновано Росією. У населеному пункті не залишилося жодної вцілілої споруди. Рятуючись від окупантів, люди змушені були виїхати. Таке обличчя має так званий «руський мір». Ну і до новин в Росії. До Білгорода вночі п'ятнадцятого квітня завітала бавовна. Місцева влада повідомила про атаку безпілотниками на село Глотово. Внаслідок хлопків зайнялася модульна споруда, а гучно було і в російському селищі Графівка. Внаслідок вибуху пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку. Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. У тимчасово окупованому Криму також гуляла бавовна. Вранці понеділка у Севастополі пролунали кілька вибухів у центрі міста. Як повідомляють в місцевих телеграм-каналах, над бухтою запустили димову завісу. Наразі Україна не коментувала дану ситуацію. Так звані представники окупаційної влади Р Ф на півострові також мовчать. Ну а на тлі цих подій у Криму розліталися російські воєнні гелікоптери. Більше подробиць чекаємо згодом. Також на безпілотники в Краснодарському краї пожалілося Міністерство брехні Р Ф. Там заявили про нібито перехоплення літального апарату вночі з чотирнадцятого на п'ятнадцяте число. Тим часом у Російській Федерації погода мститься за Україну. Ворожі міста продовжують іти під воду внаслідок прориву двох дамб у Оренбурзькій області. Тамтешня влада повідомила, що всього з початку паводку в регіоні було підтоплено вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто житлових будинків і тридцять шість тисяч шістсот дев'яносто чотири присадибні ділянки. А рівень річки Тобол у Кургані за добу піднявся до шістсот тридцять одного сантиметра. Прогнозується, що найближчими днями він може підвищитися ще до вісімдесяти сантиметрів. Всього кількість підтоплених житлових будинків у Росії збільшилася до п'ятнадцяти з половиною тисяч, а присадибних ділянок майже до двадцяти восьми.
Після Орська і Оренбурга під воду почав іти Томськ. Річка Том, що вийшла з берегів, зруйнувала дорогу під комунальним мостом на лівобережжі міста. Зона затоплення стрімко розширюється. Рівень води у місцевій річці наблизився до критичної позначки у вісімсот шістдесят сантиметрів. За даними так званих російських засобів масової інформації, це сталося через невдалі льодовидобувні роботи, що проводилися напередодні. Рухаємося далі до новин у світі. Глава британського ем зе ес Девід Кемерон заявив, що Ізраїль має повне право відповісти на атаку Ірану, передає видання The Guardian. Цитую. «Звичайно, якщо ви перебуваєте в Ізраїлі сьогодні вранці, ви по праву думаєте, ми маємо повне право відповісти на це. І вони, тобто Ізраїль, мають право, проте ми закликаємо не допускати ескалації, сказав пан Кемерон. Також глава ем зе ес Британії висловив сподівання на те, що відповідні відповіді Ізраїлю не буде, а замість цього увага світу має переключитися на Хамас. Наразі відомо, що уряд Ізраїля вивчає широкий спектр варіантів щодо відповіді Ірану. Як повідомив речник армії оборони Ізраїлю Пітер Лендер, рішення буде прийнято сьогодні, п'ятнадцятого квітня, або ж найближчим часом. Тим часом, за даними The Wall Street Journal, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден закликав Ізраїль бути обережними щодо відповіді на нещодавню атаку, аби не допустити відкриту війну на Близькому Сході, а також не втягнути до неї Штати. Друзі, я вам дякую за перегляд. Всі думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на лайк та підписку на канал Сейчас, обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі всіх подій в Україні та світі. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах.